Щось повернулось з роддому разом з нами після моїх пологів. Це сталося понад 20 років тому, але я все детально пам'ятаю. Мій син народився рано, на 32-му тижні. Нам пощастило, адже незважаючи на низку проблем зі здоров'ям, ми виписались через місяць після його народження. Через брадикардію малюк приїхав додому з кисневим балоном та частими прийомами кофеїну. Після повернення додому почали відбуватись дивні речі. Кіт відмовлявся заходити в дитячу, хоча ще до пологів я виганяла його з кімнати. Наш собака регулярно сидів під сходами і нахиляв голову, наче до чогось прислухався на другому поверсі. Якось міняючи сину підгузок, я почала говорити, бо думала, що мій чоловік щойно зайшов до кімнати, але, озирнувшись, побачила, що я тут одна. Друг подарував малюку іграшкову пташку, яка говорила акуку, коли її закривали-відкривали очі. Вона весь час вмикалась, навіть після того, як я поклала її в коробку в шафі. Я часто почувалась, ніби я не одна у домі. Мої батьки подарували нам радіоняню. У комплекті була підкладка під матрац, від якої лунав сигнал тривоги, якщо через вказаний проміжок часу датчики не виявляли ніякого руху. Оскільки на момент виписки наш син був крихітним, менше ніж 2300, сирена частенько спрацьовувала. Я прокидалась, заходила до його кімнати, вимикала її і перевіряла, чи з дитиною все в порядку. Кожного разу все було гаразд. Мені завжди здавалося це все через те, що він такий крихітний, що датчики на підкладці не вловлювали його дихання. Протягом того часу мені часто снилася жінка, яку я застала у його кімнаті. Я ніколи не бачила її безпосередньо, але у вісні це була тінь жінки з довгим волоссям, яка стояла і тягнулася до ліжечка. Що цікаво, ці сни ніколи не лякали мене, я вважала їх дуже дивними, але в той же час чомусь заспокійливими. Наступна ситуація трапилась десь через місяць після виписки з пологового будинку. Син все ще приймав кисень і кофеїн. Моє з чоловіком ліжко було ліворуч від дверей нашої спальні, я спала праворуч, ближче до дверей, а мій чоловік ліворуч. Раптом мене хтось грубо почав трясти. Я прокинулась, подивилась на свого чоловіка і запитала, навіщо він мене тормошить, але зрозуміла, що він міцно спав і навіть не був на тому боці ліжка, з якого мене трясли. Я миттю схопилася і побігла в дитячу. Я увімкнула світло, чого ніколи не робила до цього моменту, і почула кілька голосних подихів з ліжечка. Часто, коли новонароджені спонтанно припиняють дихати, вам потрібно просто налякати їх, щоб дихання відновилось. Я щиро вірю, що він власне перестав дихати, а раптово яскраве світло змусило сина дихати знову. Після цього епізоду сни про жінку, дивна поведінка домашніх тварин та іграшка, яка сама спрацьовували, продовжились. Тривало це до моменту, поки син не перестав приймати кисень та кофеїн. Тоді всі дивні речі відразу припинилися. Кіт і пес почали поводитися нормально, а іграшка-пташка більше ніколи не вмикалась сама по собі. Я вірю, щось прибуло з лікарні разом із сином додому, щоб оберігати його. Думаю, це той дух з моїх снів, молода жінка, якій було близько 20 років, із зовнішністю корінних американців.
Я завжди буду безмежно вдячна за те, що вона спостерігала за ним і розбудила мене тієї ночі, щоб син не задихнувся. А ви вірите у ангелів-охоронців? Пишіть в коментарях.
Також не забувайте підписуватись на канал і донатити ЗСУ. Дякую.